Друзі, <clears throat> тільки що ви побачили <laughs> такий трюк. Я хотів його зняти, і, напевно, можливо, хтось із вас не знав, що там багато дублів буває, коли ріжеш цигаркову гільзу. Тому що деколи справа зовсім не в тому, що ніж там не дуже гострий, а справа в тому, що треба попасти от в той оптимальне зусилля, в той оптимальний кут. <clears throat> Ну, менше з тим, це якийсь інший навик. <laughs> Я не дуже добре ним володію, от навик різу гільзи. Що я показав? <clears throat> Є така думка, і я викладаю періодично ці тести там в себе у TikTok каналі і в нас з вами на каналі у Ютубі тут. Є така думка, що а, блін, ви там всі ріжете завусенцем і показуєте якусь хрінь, ця штука не буде різати взагалі після першого ж там помідора, яблука чи різу на дошці. Ну, от різ на дошці. Це дошка, суха деревина. От я натисав при вас. <clears throat> Давайте коротко про завусенець. Я просто нагадаю. От ріжуча крайка, от зверху покажу, так, от ми бачимо ніж в перерізі. От що таке завусенець або задирок. Ось така от штука, вона гнеться вліво-вправо. Ось, я думаю, ви бачите. Гнеться вліво-вправо. <clears throat> Це річ, яка обов'язково виникає під час загострювання, особливо якщо працювати ось так стягуючи, від зерна називається. І ми витягуємо потихеньку таку тонесеньку фольгу, яка <clears throat> нам, в принципі, при різі чим заважає? Тому що вона миттєво там об якийсь твердий предмет, об дошку там і так далі, там навіть помідор, огірок і так далі. Оця фольга, вона просто замнеться, відламається. От вона, причому, коли відламується, ось так це виглядає, просто ці мікрошматки, мікрозавусенці, от вони, <clears throat> перепрошую, бо ще трошки хворий, вони отак от відламуються, потрапляють там в продукти, в їжу, ми їмо це все. Але це маленькі величини, тобто вони складають там соті, тисячні долі міліметра. Ось. Таким чином, я просто що показав? Я показав вам те, що якщо людина гострить, не знаю, займається вона там комерційно цим, як я, чи просто для себе, і в неї в результаті оцей заусенець получиться, то якісь мінімальні шанси зачепитися ним, оцим заусенцем, все-таки це метал, нехай і ослаблений, витягнутий, підрізаний зі всіх боків, який слабо тримається. Але теоретично, справді, можна було би зачепитися за папір і розрізати, наприклад, ось таку гільзу. В теорії можна заусенцем зачепитися. Але якщо ви гострите, то ви робите все для того, щоб його не було. Є прийоми, я колись зніму окремо відео про те, як позбутися його, тому що він там не потрібен, тому що це погане заточування, загострювання, якщо той заусенець там залишився. І такий ніж справді, справді буде дуже різати недовго, тому що коли він зруйнується, от я відірвав шматок, викинув, ось ви побачили. Ну, це модель просто, але в збільшенні просто буде вам зрозуміліше. Оцей шматок, який відламався, на його місце залишилася ділянка зруйнована, тобто за рахунок виривання, от ця ділянка вже притуплена. Вона досить швидко, скажімо так, деградує і ніж затупиться. Так от, ми, заточники, все робимо для того, щоб позбавити себе заусенця цього в кінці заточування там певними прийомами, роботою на суспензіях, роботою натуральними брусками, там, підйомом кута, роботою на зерно і так далі. Є всякі от моменти. Ми намагаємося його усунути. І от ми його усунули, заусенця немає. Ми дивимося в лінзи, ми дивимося в мікроскопи, хтось має оптику і так далі, іншими там інструментами і методами ми перевіряємо. Нема заусенця, перевіряємо різ, все окей. Потім ми ріжемо гільзу. І тут завжди якийсь знайдеться розумник, який каже, ви ріжете заусенцем, все це хрінь, все це трюки. Та не трюки це, ось, ну, ви побачили, до речі, <clears throat> у мене є фейсбук-група, називається «Ножі в Тернополі». І ось там не раз була така балачка, коли казали, що от, та, це там заусенець і так далі. Ну, були такі, <laughs> скажімо, коментарі, такі коментуючі. Хочу сказати, показати і щоб ви побачили. Це, по-перше, різ гільзи, це не є отак, що поклав і зрізав. Так буває теж. <laughs> Все залежить від якихось там <laughs> суми факторів, тому що, ще раз кажу, там якісь такі точні налаштування, щоб врізатись під правильним кутом, під тим кутом, яким це взагалі можливо. Там ніж давним-давно вже там все він гострий, він там голить, там волосся вздовж поперек, не можна там розщепити волос повздовж, затисати волосину. Все це робиться, це важко просто зняти, для цього треба камери, для цього насадки потрібні на об'єктиви і так далі. Це не просто зробити, показавши це на відео, але це не так складно, в принципі, для людини, яка вміє гострити, має абразиви, має натреновані там руки і так далі. <clears throat> Колись теж буде змога така, зрозумію, як це зробити, зніму вам там, як я там затесую волосину і так далі. От різ гільзи він такий, от бувають дублі, тобто ріжеш, ріжеш, не можеш зачепитися, потім все-таки зачепився, під правильним кутом подав зусилля, бо є хід, а є подача. Тобто ти вперед-назад і ти тиснеш зверху вниз. Оце все треба, щоб якось співпало. Але тим не менше, ви побачили зараз без склейок, як я розрізав першу гільзу, як я потисав суху дерев'яху. Там, якщо якийсь заусенець і був би, то я його просто знищив, я його відламав. Ну, я думаю, я підкреслюю ще раз, що я показав, тому що є люди, які це все переживали і виплюнули давним-давно, зрозумівши, як це працює. Хтось взагалі в цьому не розбирається. Тому в середньому мушу от пояснити, скажімо так, що я цим відео для вас показав. Я показав те, що тут ніякого заусенця не було, ніж мій, я його нагострив, він там голить, там затесує волосину і так далі. Все з ним добре. Я взяв, розрізав гільзу, потесав дерев'яху, показав вам, що там ніякого заусенця нема. Бо якщо б він там був, я його би от знищив, я б його відламав. І далі ще раз розрізав гільзу. <clears throat> Тому ці всі речі з гільзами — це не є якийсь трюк заусенця. Це просто один із тестів, там просто такий, можливо, зараз модний, популярний, видовищний тест, який показує, що ніж гострий. Там не більше і не менше. Тобто це не є якась там, як би так сказати, що це якась хитрість, знаєте, чи це якийсь, умовно кажучи, як в карточному, там якомусь, в карточній грі, картковій грі, що це якийсь трюк, що треба щось зробити спеціально. Та ні, просто от береш і ріжеш. Може, не з першої спроби, може, не з першого дубля. От, але це можливо. Тому тепер ви краще розумієте, коли ви дивитесь на такі відео, там мої, там у Тіктоку чи десь там, не знаю, будь-де, ви повинні розуміти, що насправді ніякого завусенця в якісному випадку загострювання нема. І різ гільзи, після цього різ деревини і різ гільзи – це не те, що можливо. Це те, що повинно бути. Звісно, все, що залежить від того, яка це сталь. Очевидно, що, наприклад, ми, якщо там говоримо про якісь прості кухонники, ну зовсім прості ножі, бюджетні, там 200-300 гривень, там, які ви купили десь там в магазині чи на ринку, немає сенсу там їх доводити до якихось таких величин на якихось ультратонких каменях. Це окрема тема, колись теж про це знімемо, чи вартує ножі гострити так, чи вартує всі ножі гострити так, і чи добрий буде фініш, такий дуже тонкий, на таких тоненьких абразивах, де ми там вже за якимись мікронами там боремося, для звичайних там ножів з кухонної нержавійки. Це інша тема. Зараз тема дуже проста. Різ гільзи відбувається не завусенцем, а чистою ріжучою крайкою, де завусенець повністю прибраний. Ось таке відео, друзі. Я думаю, що комусь із вас Це допоможе краще розуміти, що ж відбувається, коли ви бачите такі відео. Можливо, комусь із вас це вас наштовхне до того, щоб там зайнятися <clears throat> більш там прицільно заточуванням, придбати якісь якісніші абразиви і так далі, і так далі. Тобто я лише просто хочу, нічого не вчу вас, але хочу наштовхнути на якісь ідеї і висновки. От мені було б цікаво почути вашу думку. Хто з вас, напишіть в коментарях, хто з вас думав, що це якийсь там заусенець, яким ми там ріжемо гільзу, і це все до сраки після першого ж різу, тому що от все воно там <clears throat> заусенця немає, і ми більше повторно це не зможемо зробити на цьому ж ножі. От хто так думав, напишіть в коментарях, мені просто цікаво.